два мільярди чотириста мільйонів гривень соціальної допомоги на проживання отримали внутрішньо переміщені особи на Полтавщині у поточному році. Зараз в області їх проживає двісті вісім тисяч. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації, де питанням номер один порядку денного було надання соцпослуг внутрішньо переміщеним особам в області. Зараз спостерігається динаміка щодо зниження переселенців в області. Так, із жовтня минулого року з обліку було знято тринадцять тисяч людей. Разом із тим, у найвіддаленіших селах досі існує проблема доступності надання соцпослуг як для В П О, так і для людей з обмеженими можливостями. Для цього там відкривають робочі місця для В П О, повідомили під час апаратної наради.
Тільки в поточному році завдяки нашій співпраці тридцять два робочих місця відкриті в віддалених населених сільських пунктах. І е, хорошим прикладом є Глобинська, Диканська, Кременчуцька громада, де на вказані віддалені робочі місця саме по наданню соціальних послуг були зараховані внутрішньо переміщені особи. Вважаємо, що цю практику необхідно нам продовжувати в області.